Першокурсників столичної академії праці, соціальних відносин і туризму з початком навчального року привітав голова Федерації профспілок України. Молодь потрібно заохочувати до роботи у профспілках, наголосив профспілковий лідер Юрій Кулик.
Не всі молоді керівники, а навіть більшість їх вже у віці, які працюють по десять, по двадцять років на цих посадах. Але ми сьогодні дуже серйозно працюємо над тим, як би посилити мотивацію профспілкового членства, і щоб до профспілок ішла молодь, і щоб молодь працювала теж на посадах. Вони у нас проходять стажування, і у нас працює багато випускників Академії Федерації профспілок України, в центральних комітетах профспілок, обласних організаціях.
Аби долучити першокурсників до навчального процесу ще до його початку, посвята слухачів академії пройшла у вигляді триденного походу до найвищої точки України – гори Говерли.
Ну, це було незабутньо, те відчуття, от ми підіймалися, було дуже тяжко. Але коли ти сходиш на цю вершину, о, так, вообще, так, така, така краса, такі відчуття, що вони просто ніколи в житті не забудуться.
Мені дуже понравилось, хоча було, хоча було тяжко, але всі, ну, ну, всі вилізли, е, всі один одному допомагали.
Цього року Академія праці і соціальних відносин об'єдналася з Інститутом туризму та Харківським соціально-економічним інститутом у єдиний навчальний заклад. Загалом цьогоріч до вишу вступило майже триста слухачів.